Погляньте, люди, відірвіться від своїх справ, подивіться на ту землю, яку Бог нам подарував. Як споглядаю я на рівнини й гори, на моря і небесні простори, на нічне небо, місяць і зірки, а вдень на сонце, зелень і прекрасні квітки, то кричить душа моя: Боже, як прекрасно створила все рука твоя! Наш Бог, наш Отець, Він є всемогутній Творець. Все прекрасним Він зробив і нас всіх Він був сотворив. Тож віддаймо Йому славу за всі Його діла, за те, що створив землю і небеса, за те, що кров свою за нас пролив, за те, що нас Він полюбив.